Лотик жіночих кофтинок Рейн. Такий кардиганчик, досить таки приємний на дотик в розмірі М. Така кофтиночка котонова йде, S 36-38. Котонова така кофтинка на гудзичках в розмірі S. Така теплесенька XS. S. Дуже гарний колір і дуже така м'ягесенька до тіла. Котончик S. Розмір М. Теж така м'ягесенька. Розмір L кардиганчик, котончик. І розмір S, S і M. Така кофтиночка S. Ще один кардиганчик в розмірі L. Дуже гарненькі вони. В такому фасоні кольори будуть два розміри S і L. Ця капюшоночка йде мій такий вілюрчик дуже приємний до тіла в розмірі L. І в лотику буде ось таке платтячко до колін. І серединка буде утеплена на флісі, розмір 52-54.